Персонажі. Розкажіть, будь ласка, про їх створення, про, можливо, прототипів, про те, як вдалося їх зробити настільки реалістичними і правдоподібними.
Ну, власне, коли я писала, то донька була ще маленька, але риси характеру вже певні проявлялися. Тобто такі певна самостійність, незалежність у судженнях, тяга ця вся до пригод певна. І от чим старше вона стає, героїні тут чотирнадцять років, і я бачу, що дійсно я якби, ну, передбачила, що характер справді такий, як він є, як він описаний. А що стосується приятеля дончиного, ну, я не можу сказати, що там є якийсь певний прототип, але ну, просто треба придивлятися до дітей і, ну, дивитися, чим вони живуть насправді, і, можливо, менше моралізаторствувати. Найбільше, що мені не подобається в дитячих книжках, і з дитинства не подобалося, це коли намагаються чомусь повчати, створювати там якісь ідеальні образи таких ідеальних дітей. Це, ну, як на мене, це найгірше, що, що можна вигадати. Тому намагалася так писати, щоб персонажі були якомога живішими і якомога ближчими сучасним дітям.